Всім привіт! Сьогодні трішки ознайомлю вас з фабрикою Раварай. Це у нас індійська фабрика. В основному формати роблять вони 60 на 60 або 60 на 20. Зараз вам покажу деякі варіанти, які мають формат 60 на 120. От такого плану от сіренька у нас є, от, бежева. Є от така цікава, гарненька плитка. От такого плану може бути. Така цікава колекція. Такого плану. Ось така. Основа вона йде глянцева, але можна підібрати якісь матові варіанти. Такий цікавий варіант. Така темненька, ось така. Такий варіант. Чи ось такий. Ну і багато ще інших є таких варіантів, які б можна було б використати в вашому дизайні. Якщо цікаво, заходьте, щось будемо вам підбирати. Можемо робити розкладки, дизайн-проекти. Все це у нас безкоштовно. Так що чекаємо в гості.